Причини економічних проблем США виключно політичні. Основними називають незгоду республіканської та демократичної партій у багатьох питаннях, зокрема реформ і державного бюджету.
США – это глобальный игрок. Отсутствие таких вот нейтральных для всего прочего мира инструментов решения конфликтов политических, ну, начинает угрожать мировой экономике.
Україна безпосередньо залежна від економіки США, зокрема курсу долара. Величезна частка золотовалютних резервів Нацбанку саме в цій валюті. Нині всередині нашої країни в оберті десятки мільярдів доларів. Це й готівка, яку зберігають громадяни.
Пройдет немного времени, ну, немного с точки зрения истории, конечно, и доллар будет то же самое, что фунт. Он будет неинтересен.
Експерти радять вчитися на чужих помилках.
Надо иметь план действий на случай ухудшения, дальнейшего ухудшения ситуации мировой, на случай вот такого шатдауна, но в данном случае внешнего финансирования для Украины.
Или мы берем новый кредит, для этого повышаем тарифы на газ для населения, или не повышаем тариф на газ для населения, не берем новый кредит.
Нині Україна в подібній зі Сполученими Штатами ситуації, зокрема в питанні держбюджету. Його проект мав би розглядатися ще 17 вересня. Врешті, саме політичні протистояння можуть привести економіку нашої країни до повного занепаду. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».